Сьогодні розбираємо робочу техніку щодо повернення людини. Цей пост присвячую насправді людям, які дивляться ці всі відосики з інтернету, власне, по поверненню колишніх, переходять на ці всі відео по розставанню, а потім в коментарях пишуть: не потрібно там нікого нам повертати, не потрібно нам нічого там зараз відновлювати. Друзі, це все спеціально для вас, адже ви, ну, зовсім не заінтересовані, ви просто робите подібний цей такий запрос, ну, бо вам просто цікавий такий контент. Ну і ведетеся на такі заголовки, допустимо, які от я написав, де хтось там має постраждати. Ну, повертати вам точно уж ну, нікого не треба, і ще обов'язково потрібно при цьому буде сказати іншим людям в коментарях, що їм теж не треба, як і вам. Коли ми говоримо про повернення людини, ну, глобально відео розберу десь в кінці, ну, що потрібно все ж себе повернути спочатку, то дивіться, річ йде про те, що так, відносини вас зараз там, ну, закінчились, від вас пішли, ну, або по пихах, можливо, ви самі зробили це там перші. Самі думки про повернення насправді виникають, ну, на початках, іменно здебільшого тої людини, ну, якій насправді це все, ну, було все ж, ну, дуже потрібно, яка була, можливо, іменно в дисбалансі, була, скажу, навіть залежна там, зараз має, можливо, адикцію, ну, навіть не хоче вірити в це, не хоче навіть собі признатися в цьому. Інколи такі думки так теж можуть виникати. Ну, це вже, правда, з часом, пізніше, наприклад, там через півтора-два місяці після калібровки в тої людини, яка вела себе дуже, можливо, там гордовито в тих стосунках, сильний був в неї баланс значимості, ну, просто народі так кажуть, їй не подобалися ви. Ну, то її партнер чи там партнерка, можливо, ця людина, ну, тоді сама й пішла. Їй здавалося, що вже їй, можливо, там тошнить. А зараз пройшло трохи цього часу. Ну, вже більш-менш ця об'єктивність прийшла до неї. І та людина теж, допустимо, розуміє, ну, що не зовсім погана та колишня людина була. Ну, все ж насправді вона, можливо, навіть, ну, дуже хорошою була в чомусь людиною. І, може, навіть вже, ну, хоче поспілкуватися по душам, є ностальгія, хоче побачитися, можливо, з тою людиною. Я розповів про дві ситуації, але смисл такий, може, колись ви не хотіли, а зараз, ну, назвемо це так, ви, так би мовити, хочете розібратися. А може й не хочете, ну, можливо, ви й самі толком не знаєте, адже з одної сторони ніби й сторіночку ви перевернули, а у вас, можливо, колись був гнів, чи зараз він є. Ну і ви, надивившись цих всіх відео, відомих там блогерів, чи тих критичних психологів, ну, почали собі просто знецінювати ту людину, можливо, навіть задемонізували її.
А з іншої сторони, все ж так. Ви хочете розібратися. Ну то де ж? Та об'єктивна ця правда. Тому, можливо, і дивитесь зараз іменно моє це таке відео. Друзі, дивіться, насправді ви зараз перебуваєте. Я бачу це так, ніби ви в такому стані, де вас, як в фільмі «Матриця» в Нео, є зараз лише дві таблетки, є червона таблетка і синя. Зараз у вас є цей такий власний вибір – обрати свій шлях. Суть червоної таблетки – просто продовжувати це таке знецінення тої людини. Такі люди слухають далі своїх друзів, слухають близьких, і що вони там чують? Ну, та зазвичай чують, що та людина, ну, не стоїть тебе, та ти знайдеш там кращу, ну, сто раз кращу. Там всі ми тобі говорили, ну, що з тою людиною тобі не треба було зв'язуватись. Людина собі така сидить і думає, ну так дійсно, ну, всі, напевно, праві. Добре, що життя зараз, ну, подарило мені цей такий шанс. Ну, подарило мені це таке розставання. Ну, добре, що ми розсталися, але будемо чесні, свій час та людина, ну, не хотіла цього насправді розставання. І якби воно там не відбулося, ну, ви просто жили собі і жили з тою людиною. Насправді обезцінка, вона не працює. Вона, ну, працює хіба в ваших тих таких ілюзіях. Це ніякий лише насправді аванс, така отстрочка. А справжня правда в тому, що інша та людина, ну, в вашому теперішньому, цьому такому психологічному полі, ну, насправді має дуже велетенську фігуру. Тому насправді ви і дивитесь цей весь контент, матеріал, ну, по розставанню. Друзі, ви все пробуєте і пробуєте, якісь там зараз покривала, ганчірки, ну, так би мовити, ну, накинути на ту фігуру, її десь ту фігуру пересунути, ну, щоб тільки цієї правди не помічати, щоб не помічати її. Ну, таким чином, ну, особливо щось з тою фігурою, тою людиною, ну, на-, насправді зробити не можна. Насправді це не вихід. А можна тільки хіба забуватися, <laughs> напиватися, повзати, плакати, ну, як наслідок самому. Лізти потім з образами до тої вашої людини, писати типу, ну, а ти знаєш, в мене і без тебе там, знаєш, стало все краще. Не розуміючи, що ви, як людина, насправді самі лише б'єтеся в ці закриті такі двері. Далі відбувається що? Я зазвичай ви пробуєте знайти подібний типаж тої людини, щоб яснити собі, щоб зрозуміти, що з таким типажем, ну, не потрібно було щось там строїти, якісь відносини. Починаєте копатися в тій людині. Ну, типу, воно як воно получається, ну, не було в тої людини, напевно, моделі чіткої сім'ї. І добре, що ми розійшлись. Ну, або щось таке, знаєте, подібне.
При цьому ви забуваєте, ну, що це не було, це ваше бажання. Не сказали б вам колись, ну, що хочуть розійтися. Ну, ви б і далі, далі були собі там разом, було у вас все там чудово. Тому червона таблетка – це обезцінення. Насправді погана ідея. Ідея, де ви там звертаєтесь, допустимо, ну, до тарологів, які там викладають зараз всі свої карти і говорять: слухай, ну, зовсім це не твій рівень був, ну, це зовсім не твоя доля. Тобі насправді там, можливо, потрібна інша людина, ну і так далі. А це не вирішує насправді основну нашу проблематику. Ви коли зв'язалися, ну так зв'язалися, вам захотілося це зробити. Ну, при тому й тій іншій людині, ну теж хотілося це все. Але чому розсталися? То де правда? Синя таблетка – це коли людина не пробує зараз скинути всю ту вину. Це не спроба, де ви вирішуєте. Зараз там запевнити, можливо, себе, що я там був молодець, а вона чи він не дуже. Синя таблетка – це те, де людина починає аналізувати, розбиратися. Вона, можливо, починає бачити, в тому числі і свої ці особисті помилки в відносинах, де людина розуміє, що відносини – це по більшій мірі іменно робота двох. Ну і, можливо, були дійсно мої помилки. Людина виправляє зараз свої ці помилки. Не пробує, знаєте, здаватися кимось. Ну, ось ті всі рецептики з інтернету. Ну, купи там нову одежду, зроби нову зачіску, появися за місяць-два і веди себе там, ну, впевнено. Ні, людина не грає. Людина глобально дивиться, ну, на проблематику і починає, ну, бачити свої ці такі помилки, які, можливо, і понижали тоді її значимість, ну і що і призвело насправді до розставання. Якщо говорити іменно про довготривалі зараз стосунки, ну, а не якісь там, знаєте, пікаперські короткі інтрижечки, то вашу значимість так <laughs> можуть понизити іменно ваші ці помилки. Я про довготривалі стосунки. І це, власне, ну, наприклад, ваш контроль, який появився в кінці, ваша та така нав'язчивість, ваша спроба научати іншу живу людину, ну, спроба організовувати, можливо, її там якесь життя. Ну, багато, насправді, що може, ну, вплинути, ну, на ваше пониження значимості і сприйняття суб'єктивне. Знаєте, ну, це не бажання вас. Дивіться, друзі, ви доросла, вільна людина. По якому вам там шляху зараз йти? Ну, звісно, вибирати тільки вам. Але пам'ятайте, якщо на цьому шляху Вам, наприклад, ну, зустрінеться колишній ваш партнер, чи ваша та така партнерка, дівчина, ну і в неї все там добре, а вас ні, якось поганенько. Ну, то ваше це обезцінення тої людини, ну і бачення, можливо, себе там високо, воно просто здується. Знаєте, ви лопнете, як перекачаний цей шарик. Ви просто не будете розум-, розуміти, а чому воно так є. А чому та людина вже там, наприклад, півроку щаслива, ну а ви ні. Ви насправді будете дуже дивуватися цьому, ну, чому ті інтернетівські методи, ну, не спрацювали з вами. Тому я вам, ну, і пропоную в своїх всіх цих відео дійсно, ну, грамотно розібратися, ну, щоб більше розуміти, щоб більше вас не було, ну, просто таких траблів, ну, щоб більше ви не страждали, бо насправді страждаєте переважно, ну, саме ви. Ну, та інша людина, можливо, навіть, ну, кайфує собі. Тому якщо і, ну, про повернення нам говорити, то завжди це в контексті, власне, повернути себе. Ну, це якраз про можливу цю роботу над собою, над своїми цими помилками, над своїми ресурсами, можливо, над дефектами лічності, про які я говорю теж на консультації. Власне, щоб прийти до кінця, щоб побачити цю об'єктивну правду, взяти правильний вектор іменно вашого шляху, друзі. Всім дякую за перегляд. Для особистої роботи теж можете писати мені в приватні. Зазвичай потрібно там буде, ну, одна, можливо, дві консультації в тяжчих таких випадках. Побачимося вже дуже скоро. Честь!